Єдині новини тривають. Про головне на 14 годину розкажу я, Лілія Налягака. Залізнична інфраструктура зазнала пошкоджень внаслідок нічних обстрілів росіян. Травмовано машиніста та його помічника вантажного локомотива. Як повідомив голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський, під час ворожого удару поруч із локомотивом вибухнув ударний дрон типу «Шахед». В обох залізничників осколкові поранення. На тепер понад 60 потягів рухаються із затримками від графіку та зміненими маршрутами. Йдеться як про потяги далекого сполучення, так і про міжнародні рейси. Фахівці усувають пошкодження та формують маршрути, щоб якнайшвидше повернути поїзди до графіку. Російські війська обстріляли Вільнянськ на Запоріжжі. За інформацією тамтешньої ОВА, внаслідок атаки загинула жінка. Ще одна людина поранена. У місті зруйновано та пошкоджено житлові будинки. Троє поранених унаслідок обстрілів росіянами Запорізької області за минулу добу. Окупанти завдали 821 удар по території регіону. Били з авіації, атакували майже півсотні безпілотників, обстрілювали з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Надійшло понад 4 десятки повідомлень про пошкодження житла та автівок. Уночі в області сталося повне знеструмлення, повідомляє обленерго. За годину почали заживлювати об'єкти критичної інфраструктури. На ранок фахівці повернули світло і в оселі споживачів – це понад 380 тисяч родин і юридичних осіб. Під ударами росіян продовольча та критична інфраструктура, житло людей на північному сході країни. Майже 70 обстрілів припало минулої доби на Сумщину та Чернігівщину. Детальніше про наслідки розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо із Сум. Юлю, вітаю. Тож, що відомо на цей час?
Добрий день, Лілія. Обстріли Сумщини не припиняються. Росіяни били по 11 громадах області. Вночі атакували хутір Михайлівську громаду на Шосткинщині. Цілили по житловому сектору, пошкоджені будинки людей. На місці вибухів зайнялась пожежа. Також прильотами зруйновані споруди в Зноб-Новгородській громаді, магазини, адмінбудівля, житловий будинок. В Дружбівській влучили по об'єкту цивільної інфраструктури. Загалом на Сумщині зафіксовано майже 30 обстрілів. На Чернігівщині ворог продовжує продовольчий терор. Геранями вдарив по фермерському господарству в Чернігівському районі. Там загорівся ангар, де зберігалась картопля. Також пошкоджена сільськогосподарська техніка. Вдень FPV-дрон поцілив по цивільному легковику в Семенівці. Постраждав 30-річний водій, місцевий житель. Вночі росіяни атакували безпілотником Ніжин, поцілили по цивільній будівлі. У селі Корюківської громади по критичній інфраструктурі. Чернігівську область обстрілювали 35 разів за добу. На цю мить у мене всі новини, Лілія.
Дякую тобі, колего. Про наслідки ворожих обстрілів на північному сході розповіла Юлія Зайцева. На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби зафіксовано два авіаудари. Як розказали в Генштабі ЗСУ, окупанти, скинувши 5 авіабомб і здійснили 98 обстрілів, зокрема 7 з РСЗВ. Стримують наступ ворога на цій ділянці фронту бійці сталевого кордону, і вони потребують для оборони дрони на оптоволокні. Майже 90% уражень – це робота саме таких БПЛА. Збирають хлопці також гроші, аби придбати наземні роботизовані комплекси. Реквізити банківської карти доступні за QR-кодом, який ви бачите на екрані. І, власне, про ситуацію на фронті в нашому ефірі розказав пресофіцер штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» Іван Шевцов.
Протягом минулої доби було три штурми. Один з них якраз відбили бійці сталевого кордону в районі населеного пункту Варачини. В середньому, в принципі, тут зараз інтенсивність штурмових дій залежить від погодних умов. Чим гірші погодні умови, чим інтенсивніший сніг, тим більше ворог вдається до проведення штурмів. Адже при таких погодних умовах не можуть літати розвідувальні дрони, не можуть літати ударні дрони, і тому ворог вдається саме до штурмів. Зазвичай це відбувається або в нічний час, або в утрішній час. Взагалом, по інтенсивності, як і раніше, ворог більш активний в межах двох територіальних громад, це Хотінська і Юнаківська по Сумській області.
Сили оборони зірвали спроби окупаційної армії створити плацдарм для наступу на Суми. Про це повідомили в 7-му корпусі ДШВ. За їхніми словами, росіяни прагнуть наступати у напрямку населеного пункту Хотінь. І потенційно є загроза для їхнього просування в бік обласного центру. Однак наразі такі спроби вдається зупинити. Росіяни атакували дронами селище Золочів на Харківщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок ворожого удару частково пошкоджено приватний будинок, ангар сільгосппідприємства та цивільний автомобіль. Минулося без постраждалих. Восьмеро людей постраждали внаслідок обстрілів росіянами Харківщини. За даними ОВА, це жителі Лозової, Руських Тишків, Новопокровки та Мовчанів. У ДСНС показали наслідки російської атаки на Мовчани. Армія РФ прицільно вдарила по житловому сектору села. Спалахнули пожежі. Поруйновано приватні будинки, господарські споруди. На місці працювали рятувальники, сапери та медики. Ракетами та БПЛА російська армія атакувала Слобідський і Немишлянський райони Харкова. Як наслідок, у місті пошкоджено інфраструктурний об'єкт. В області під прицілом ворога, крім житлових будинків, були також залізнична інфраструктура, електромережі, громадський транспорт і приватні автівки.
У Харкові завершили роботи на місці російського ракетного удару 2 січня. Про таке сповістив начальник ОВА Олег Синєгубов. За його словами, внаслідок цієї атаки загинули 7 людей, зокрема 3-річний хлопчик. Нагадаю, тоді ворог вдарив балістикою по житловому п'ятиповерховому будинку в Київському районі міста. По допомогу до лікарів звернулися 38 людей, серед потерпілих 6-місячна дитина. Унаслідок удару будинок зруйнований вщент, жертв ідентифікували за ДНК, також понищено торговельний центр, пошкоджені багатоквартирні будинки, автомобілі, вибиті вікна у будівлі одного з навчальних закладів. Двоє людей поранені через удари росіян по Херсонщині за минулу добу. Як повідомили в тамтешній ОВА, армія РФ обстріляла майже 3 десятки населених пунктів області. Прицільно окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі. Цілили і по житлових кварталах. Пошкоджено 2 багатоповерхівки та 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили спецтехніку та приватні автомобілі. На Київщині майже 30 тисяч родин досі без електропостачання. Найскладніша ситуація в Обухівському, Фастівському та Бучанському районах. Екстрені відключення діють у Бориспільському та Броварському. Світло повернули у понад 370 тисяч обійсть. В обласній владі кажуть, ситуацію ускладнюють погодні умови. У багатьох місцях ремонтники дістаються пошкоджених ділянок пішки. На тепер в області цілодобово працюють 187 бригад енергетиків. У Міненерго своєю чергою заявили, що на Київщині, а також у столиці завершено основний етап аварійно-відновлювальних робіт.
У столиці наразі діють екстрене відключення у частини Печерського, Голосіївського районів та на лівому березі столиці. Наразі триває поступовий перехід від аварійних обмежень до прогнозованих графіків погодинних відключень.
Ситуація з електроенергією у Києві покращиться орієнтовно до четверга, 15 січня. Таке заявила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. За її словами, по Києву росіяни здійснили одну з наймасованіших атак на енергетичну інфраструктуру за весь час повномасштабної війни. Ворог цілеспрямовано бив балістикою, зокрема по теплогенерувальних об'єктах. Ситуацію ускладнюють погодні умови та суттєве зниження температури. Водночас Свириденко додала, що Росія протягом тижня здійснила 44 атаки на енергетичну та критичну інфраструктуру України. Без обстрілів не було жодного дня. Основні удари ворог завдав по Донецькій, Харківській, Сумській, Полтавській, Чернігівській, Київській разом із Києвом, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській та Херсонській областях.
Четверо людей загинули, ще 10 поранені через російські обстріли на Донеччині. Таке повідомляє обласна поліція. Двоє убитих у Костянтинівці. Окупанти застосували там FPV-дрони. Ще двоє загиблих – це жителі Ярової. По Слов'янську росіяни вдарили трьома геранями та двома керованими авіабомбами. Під прицілом був житловий сектор і промислова зона. Як наслідок, семеро поранених. Пошкоджено кілька дев'ятиповерхівок і понад три десятки приватних будинків. Краматорськ російські війська обстрілювали тричі, зокрема з реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С». У місті зачепило 10 приватних домоволодінь. На Миколаївку та Добропілля ворог спрямував керовані авіабомби. На Буковині травмовано прикордонника під час спроби прорвати державну межу. Як розповіли в ДПСУ, це сталося неподалік Румунії. Позашляховик з іноземною реєстрацією рухався в напрямку кордону і не зупинився на вимогу. Водій під час маневрування травмував одного з військовослужбовців. З важкими множинними травмами його ушпиталили та прооперували. Правоохоронці згодом виявили автівку на околиці одного з населених пунктів. Затримано 6 порушників, які були в авто під час спроби прорватися через кордон. Водія ще шукають. Бавовна дісталася російського Воронежа. Місцеві жителі в соцмережах пишуть, що чули щонайменше 20 гучних вибухів у різних районах міста. Російські сили ППО намагалися збивати безпілотники, так запевняє тамтешній губернатор. За його словами, буцімто виявлено, знищено та заглушено 17 БПЛА. Унаслідок падіння уламків зафіксовані пошкодження фасадів та скла у трьох багатоквартирних будинках, а також у новобудові. Місцеві встигли зафільмувати атаку і виклали кадри в інтернет. Агенти АТЕШ провели у Московській області успішну диверсію. Спалили вишку зв'язку військового підрозділу ППО. Вона забезпечувала захищений радіорелейний зв'язок для оперативного обміну інформацією між командуванням та підлеглим підрозділом протиповітряної оборони. Крім цього, на вишці зберігали апаратуру радіоелектронної розвідки та перехоплення сигналів. Це критично важливо для контролю ситуації в регіоні. Як зазначили партизани руху АТЕШ, знищення цього вузла зв'язку послаблює потенціал ППО у центральному регіоні Росії. Уже 2 тижні тривають протести в Ірані. Правозахисники підтвердили загибель 116 протестувальників. Ще понад 2600 нині за ґратами. Водночас, за оцінками видання «Іран Інтернешнл», за останні 48 годин в Ірані було вбито понад 2000 мітингарів. Про те, що принаймні 3 лікарні в Ірані переповнені пораненими та вбитими, BBC підтвердили працівники медзакладів. Є жертви й серед правоохоронців. Режим Аятоли Хаменеї погрожує жорстокими репресіями та приховує масштаби протестів в Україні. Заради цього блокують телефонний зв'язок та інтернет. А по телебаченню демонстрантів дедалі частіше називають терористами, їм погрожують смертною карою.
Утім, попри всі намагання, інформація звідти доходить. Зокрема, стало відомо, що в Тегерані протестувальники підпалили будівлю Національного банку. Сили Центрального командування США разом з арміями партнерів ударили по кількох цілях Ісламської держави у Сирії. Це етап поточної операції, яку почали ще у грудні за вказівкою Дональда Трампа. І стало відповіддю на напад ІДІЛу на американські та сирійські сили в Пальмірі. Тоді загинуло двоє американських військовослужбовців і перекладач. За словами армійців, головна мета нинішніх ударів – викорінити ісламський тероризм та захистити американські й партнерські сили в регіоні. У Сполучених Штатах тисячі людей вийшли на протести після того, як в Міннеаполісі працівник служби імміграційної та митного контролю смертельно поранив Рене Ніколь Маклін Гуд. Нині в цьому місті та в багатьох інших великих американських містах відбуваються акції протесту. Люди обурені діями представників міграційної служби. Кажуть, це створює атмосферу страху і робить громадян вразливими. У Міннеаполісі, штату Міннесота, поліція затримала 29 учасників протестів проти федеральних імміграційних органів. Ситуація у місті напружена. Зокрема, в п'ятницю демонстрація переросла у зіткнення з поліцією. Правоохоронців закидали льодом і камінням. Попри заклики губернатора Тіма Волза та мера Джейкоба Фрея до миру, місцеві лідери звинувачують Дональда Трампа у навмисному провокуванні системної кризи та безладу.
I've lived in Minnesota my entire life, and what is happening now in this country is absolutely unacceptable.
Я прожила у Міннесоті все своє життя, і те, що тепер відбувається в цій країні, є абсолютно неприйнятним.
It is unacceptable that our government comes in and takes people off the streets, puts them into prisons in other countries where they've never been.
Неприйнятно, що наш уряд забирає людей з вулиць і споряджає їх до в'язниць в інших країнах, де вони ніколи не були. Вся ця імміграційна політика є абсурдною.
All of this immigration policy is ridiculous.
Наша країна побудована на іммігрантах. Ми мусимо знайти спосіб надати їм легальне громадянство.
We're a country built on immigrants.
І крапка.
We should be finding a way for them to have legal.
На Гаваях прокинувся вулкан Кілауеа. З його жерла вивергаються фонтани лави та хмари попелу. Поки що небезпеки немає, науковці ведуть спостереження. Кілауеа – наймолодший наземний вулкан на Гавайських островах та найактивніший у світі. Його часто відвідують туристи. Поруч зведено музей, де можна більше дізнатися про історію вулкану. Це усі новини на цю мить. Наступні о 15-й, а просто зараз зустрічайте в ефірі Олексія Фадієва.
Дякую, колего. Так, будемо говорити про ситуацію на одній з ділянок фронту та, звісно, про протести в Ірані. Не працює.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.